Кожного дня ми викидаємо багато сміття, і наша планета стає все більш забрудненішою. На сьогоднішній час вже багато людей навчилося сортувати відходи та віддавати їх на переробку. Але багато хто не знає, що звичайні жестяні банки, скляні чи пластмасові бутилки можна використати для оздоблення інтер'єру, в сільському господарстві та побуті. Головне бажання та краплинка творчості. Бережімо природу та використовуємо речі з користю.